I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away.
Добрий раночок. А я збираюся снідати, зробила собі сніданок, каву. Сьогодні у мене, боже, там видно, <laughs> а сьогодні у мене типу капучино, я намагалася зробити пінку, і в мене сьогодні вівсянка з бананом, з пластівцями мигдалю і посипала корицею. До речі, коли <laughs> наступає осінь, вже автоматично хочеться додавати якихось прянощів, в тому числі і корицю. От, <laughs> такі в мене сьогодні страви на сніданок, я пішла снідати. Боже, так гарно сонечко заливає кімнату, я просто так люблю ці ранкові сонячні промені. Вони вже, правда, йдуть <laughs> з цієї кімнати, але ще ось залишки лишились. Краса неймовірна, обожнюю такі моменти. Так, вже пройшло трошки часу після сніданку і зараз хочу зробити тренування. Я тут вже підготувала водичку, бо обов'язково потрібно трошечки сьорбнути водички під час тренування. Розстелила килимок, взяла свій <laughs> навантажувач. А сьогодні тренування на ноги, і хочу сказати, що на ноги тренування даються значно тяжче, ніж на верхню частину тіла, руки, плечі і так далі. А коли в мене тренування на верхню частину тіла, я безумовно радію, тому що я <laughs> знаю, що мені буде... Я вважаю це тренування легким. Я, звичайно, навантажуюсь, я, звичайно, працюю і тяжко буває, але воно значно легше, ніж коли тренуюся на ноги, сідниці, на нижню частину тіла. А сьогодні нижня частина тіла, тому, Юлічка, приготуйся потіти. Так, коротше, не будемо довго тут балакати, говорити, приступаю до тренування. Все, я закінчила тренування, не скажу, що я прям зараз дуже енергійна, я зараз трошки стомлена, <laughs> якщо чесно, мені хочеться просто лягти просто і полежати. Але я зараз піду в душик, помию волосся і буду десь збиратись виїхати в місто. Ось так от. Так, я тут помила голову і взагалі хочу показати результати своїх тренувань. Подивіться, як гарно виділяється прес. Можливо, мене зараз захейтять і скажуть, що нічого там в тебе не виділяється, але мені здається, що гарно. Бачите? Ну, класно ж. Боже, як гарно, яка краса.
Так, ну що, я вже навела красу, зробила макіяж. Зараз хочу виїхати в центр міста, сісти в кав'ярню, взяти якоїсь смачної прохолодної кави і сісти трошки помонтувати. Це, звичайно, можна і зробити вдома, але зараз я думаю, що не так багато залишилося теплих сонячних днів, тому треба насолоджуватися цим моментом, використовувати його сповна, тому хочу трошки прогулятись, помонтувати, попити каву і насолодитись словом неділею. А я, до речі, вчора пофарбувала брови, і в мене вони сьогодні прям ідеальні-ідеальні, вони мені так подобаються. І в мене є деякі новиночки з декоративної косметики, зараз покажу вам їх. Так, перша новинка – це та пудра, яку я хотіла купити. Розповідала десь в попередніх влогах, що хочу її спробувати. Це рисова пудра від Буржуа. Вона, по-перше, прям сяючого ефекту я ще не помітила. Сьогодні тільки перший раз її використовувала, причому на всі сяючі продукти, тон від Shiseido, консилер від Lancome. Але вона дуже ніжна, вона дуже така дрібненька, вона прям таким тонесеньким, тонесеньким слоєм лягає на шкіру, і мені це дуже подобається. Перед тим я використовувала пудру Paese. Вона, в принципі, нормальна, я її довикористовувала, але вона була трошки крупнувата і в порівнянні, звичайно, з тією, ну, тут просто тончайший слой лягає на вашу шкіру. Тут, звичайно, є аромат. В пудрі є такий відчутний аромат, але мені він подобається. Мені він подобається. Взагалі всі продукти Буржуа, вони з ароматом. Це не виключення, тому буду ще тестувати, але я думаю, що вона мені сподобається, дуже ніжна і така класна. Має ще давати glow-ефект. Тому буду дивитися, <laughs> як моя шкіра буде glow чи не буде glow разом з нею, тому ось так. І ще одна моя новиночка – це ось такий клей для брів від Got2b. До речі, факт про мене, я не відразу викидаю упаковки, я дуже люблю упаковки. Ну, тут він зараз в упаковці, тому що хотіла вам показати. Словом, ось такий клей. Тут, до речі, великий об'єм, тут, здається, 16 мл. І він класно фіксує, і на відміну від мого попереднього Hean, він не робить брови такими жорсткими. Тобто вони зафіксовані, але не дерев'яні, знаєте, як є лак для волосся. Тобто є такі, що прям просто дроти робить з волосся, а є такі, що фіксує, але волосся м'яке. Те ж саме з цією штукою і з бровами. Вони зафіксовані, але м'які, і мені здається, тут не буде видно, не буде проблем з тим білим нальотом, який міг бути при такому надлишковому використанні гелю Hean. Тут ось така щіточка.
Так, ось так. Видно, бачите, тут різні сторони, однією наносити, другою так більш вкладати брови. Тут доволі багато продукту виділяється, набирається на щіточку, але я об пляшечку його зайвий збираю і таким чином наношу на брови. Теж тільки вчора перший раз спробувала, сьогодні другий раз спробувала, і мені поки що подобається. Тому ось такі новиночки в мене в декоративній косметиці. Буду ще тестувати, але я думаю, що я буду задоволена. Так, трохи зміна ракурсу, покажу вам, як я сьогодні вдягнута. Мені дуже подобається цей комплект, тому я по максимуму його вдягаю. І у мене, я думаю, сьогодні взути ось ці шльопки. У мене нова пара взуття, так, люди на осінь закуповуються осіннім взуттям, а Юля закуповується літнім. Я подумала, мені треба нові шльопки, і я знайшла ось ці. Це, до речі, дуже стара модель, це бренд Браска. І в мене колись такі були в рожевому кольорі, в, напевно, році 2017-му. І я в них ще ходжу вдома. Вони дуже зручні, мені, знаєте, в тих щось те там не підходить, в тому взутті щось те не підходить, а в цих мені підходило все. І я вирішила, а може пошукати, чи є ще такі на сайті? Є. Правда, в білому кольорі я спочатку хотіла в бежевому, але все ж таки взяла в білому, бо в бежевому не було відтінку. Ось чому я взяла в білому. Ось так вони виглядають. Це, напевно, така трошечки репліка на Ерме. І думаю, їх сьогодні взути під цей образ. Ну, і якось ось так. Мені здається, що нормально підходить під цей образ, тому я готова. Їдемо. Так, я вчора помила машинку, вона чистенька, красива, приємно в неї сідати, пахне. Тут гарненько, чистенько, все протертенько. Та й взагалі я вчора молодець, машинку помила, бровки покрасила, педикюрчик переробила, вдома поприбирала, прання поставила. Ціни мені немає. Так що ось так от. Так, приїхала, запаркувалась, знайшла місце, слава Богу. Ні, тут ще є місця, але могло б їх і не бути. Тому я дуже рада, що знайшлось гарненьке місце, щоб я запаркувалась. Так, я йду в місце, де найсмачніший капу оранж. Якщо там будуть столики, то я там сяду. Взяла собі спробувати еспресо тонік. До речі, ніколи його не брала. І круасанчик з мигдалем.
Так, зайшла в магазин приміряти ось такий лонгслів біленький. Такий дуже тоненький, делікатний. Думаю, що я його візьму. Так, я з покупочкою. <laughs> Як бачите, мій, можна сказати, улюблений магазин. Я, напевно, скоро все звідти винесу. Ну, невеликий в нас вибір в місті магазинів. У нас невелике місто і невеликий вибір магазинів. А тут мені подобається ціна, якість. Насправді лонгслів трошки такий занадто тоненький, але приємний до тіла і сподіваюся, що буде нормально носитись. Їду додому, круасан був неймовірно смачний, еспресо тонік теж мені сподобалося. Я втратила півжиття, не п'ючи прохолодні кавові напої. Ну, окей, не півжиття, а десь там якусь частинку трошки втратила. Звичайно, капу оранж смачніше, але еспресо тонік теж нічого. До речі, туди, де я йшла, я не сіла, там всі столики були зайняті, тому я інше місце обрала. Чайка називається. Пекарня, кав'ярня. Посиділа, попила, помонтувала, але телефон почав розряджатися, тому я вирішила, пора додому. <laughs> Привітки. В машині грає, я би сказала, така трошки осіння затишна музика. А сьогодні четвер. Десь пролетів той тиждень, я така справді сьогодні ставлю собі питання, а сьогодні четвер? А сьогодні вже справді четвер. І ще я не зрозуміла, коли наступив той момент, коли закінчилось літо і наступила осінь, бо вже сьогодні дуже осіння погода. Сьогодні моросить дощик, вже я їду, всі дерева практично жовті, ну не всі, добре, але багато дерев жовті, листочки літають. І ще мене дуже засмучує той факт, що вже досить темні ранки.
Я якось була готова до прохолоди, але до темних ранків я не була готова. Мені здавалося, що в вересні вони мали би бути ще трошки світлі. А вже о 7:00, ну так, доволі не світло. Так, я сьогодні пробрашувала волосся, воно таке гладеньке, але мене лякає той факт, що я вийду на вулицю і воно стане пухнастим. Бо мені здається, що мені потрібно змиритися, що в вологу погоду я пухнаста. Пам'ятаєте Моніку з друзів, коли вона поїхала десь на якийсь острів і там була велика вологість, і вона стала ось така. Мені здається, що я десь там само. Не встигла я натішитись своїм новим блиском від Catrice, він вже майже закінчується. Тому можу сказати, що якось він дуже швидко закінчується. Ну, не знаю, мені здається, що не довше мені блисків вистачало, можливо, мені так здається. Ну, коротше. Тому лишилось в мене небагато блиску. Щось я вам ще хотіла розповісти, я не пам'ятаю. Ой, окей. Зараз ще трошки посиджу, послухаю музичку і буду йти на роботу. Я вже вдома перевдягнулася. Сьогодні четвертому по плану тренування. Сьогодні тренування на ноги, тому я так готуюсь попітніти. Зараз попрацюю так добренько. І потім, звичайно ж, прийму душик і будемо вечеряти. Поки я тут буду тренуватись, в мене вже там запікається картопелька, тому не втрачаю час даремно, весь час використовується корисно. Так, я погнала тренуватись, знімати не буду, нічого там нового ви не побачите. Просто розказала вам про свої плани на цей вечір. Ну що, сьогодні моя тарілка виглядає ось так. Тут печена картопелька, тут набір овочів, перець, огірочок, помідорчик і копчене крильце. Це найнекорисніше на моїй тарілці, але інколи можна. Після тренування ось така вечеря. Привіт! Наступний день. У нас тут такий собі Silent Hill. На камері не так видно, насправді туман як вживу, але тут видимість дуже невелика. В таку погоду ідеальним рішенням було би лежати під пледиком, дивитись фільми і пити чайок. Але сьогодні робочий день, тому йду на роботу. Сьогодні без машини вирішила собі зробити такий розгрузочний день.